Друзі, привіт! Увага щодо змін в правилах дорожнього руху. Якщо бути точніше, то до тестів, які ви складаєте на посвідчення водія. 10 січня я вже вам оголошував, що відбулися зміни в тестах, але на багатьох ресурсах, які є на території України, по яких ви вивчаєте правила дорожнього руху, ці зміни ще не були внесені. Тобто, хоча вже були затверджені нові тести 10 січня, до цього часу дуже багато тестів ще на тих ресурсах є не змінені. Хотів би акцентувати увагу на одному із таких запитань, це щодо обгону поліцейської синім проблисковим маячком. Зараз же, згідно 10 січня, згідно тих варіантів відповідей, що є затвердені, дозволено обганяти одиночний транспортний засіб з синім проблисковим маячком. Але на багатьох ресурсах, на яких ви проходите, там ще буде писати, що заборонено. Але вже в нових офіційних відповідях 10 січня і до теперішнього часу вже дозволено обганяти синій проблисковий маячок.